Найбільший і найдовший повітряний бій новітньої історії стався між Індією та Пакистаном. За даними Сі Ен Ен, в ньому взяли участь сто двадцять п'ять винищувачів. Бій тривав понад годину. Сторони обмінювались ракетами на відстані понад сто шістдесят кілометрів, не перетинаючи повітряного простору одна одної. Пакистан заявляє, що збив п'ять індійських літаків. Індійські пілоти не наважились увійти в пакистанське небо після приниження дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді їхній колега був захоплений і показаний на камери. Світ отримав чергове попередження. Ядерна прірва в цьому регіоні ближче, ніж здається. Після ударів і повітряних боїв наступний крок. На півночі Індії повністю зупинене авіасполучення. У країні закрито щонайменше двадцять аеропортів. Скасовано всі рейси, що прямували з регіону. На під'їздах до терміналів – барикади. Усередину впускають лише персонал. Влада каже, обмеження діятимуть щонайменше до десятого травня.
अब अभी तक जो डिसीजन लिया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट से, मई दस तक ऑलमोस्ट पूरा नॉर्थ और north western India में twenty one airports close किए
Відповідно до рішень, ухвалених урядом, двадцять один аеропорт на півночі та північному заході країни залишатимуться закритими до десятого травня.
Скільки рейсів скасовано?
गए। सारा सारा फ्लाइट सारा फ्लाइट जो भी फ्लाइट शेड्यूल्ड था इस लोकेशन में, सारा फ्लाइट्स
Скасовані всі рейси. Усі рейси, заплановані з північної Індії, зараз скасовані.
Аеропорт повністю закритий?
Так, ніхто не має права заходити всередину, крім співробітників Служби безпеки та персоналу аеропорту.
पूरा पूरा सील कर दिया गया है, कोई अंदर नहीं जाएगा। Only security personnel and staff को ही।
На наступний день після ударів Індії по дев'яти цілях у Пакистані та пакистанському Кашмірі прикордонні міста на індійській стороні завмерли. У Кашмірі зупинений рух, зачинені магазини, військові на ключових вулицях. У регіонах, де нещодавно прогриміли вибухи, пошкоджені будинки, вибиті шибки, зруйновані дахи. Громадян закликають залишатися вдома на тлі загрози удару у відповідь. Після серії ударів індійських військ по території Пакистану у відповідь на вбивство індійських туристів у Кашмірі, урядові офіційні особи та місцеві жителі в Мурідке на сході Пакистану оцінювали масштаби руйнувань.
Uh, midnight. The first two uh, missiles were fired by India uh, at premises we're standing, and the other two attacks uh, were carried out after a brief gap, and uh, the whole uh, four attacks were carried out in less than ten minutes.
Вчора вночі, близько опівночі, Індія випустила дві ракети по цьому об'єкту, а ще два удари були здійснені після короткої паузи, і всі чотири атаки сталися за менше ніж десять хвилин. В результаті були зруйновані чотири будівлі – адміністративний блок, мечеть за мною, а також два житлові будинки.
So uh, four buildings have been demolished. One is the admin block uh, just behind, and the mosque behind me.
भारतीय फौज का एक और अमल जो कल की शब को देखा गया कि किस तरह Pakistan में मुख्तलिफ मकामात पर मसाजिद को निशाना,
Ще одна дія індійських військових була зафіксована вчора вночі, коли були атаковані мечеті в різних місцях Пакистану, і святі писання Корану були осквернені.
Quran पाक शहीद किए गए।
Чотири ракети вдарили по урядовому медичному та освітньому комплексу, знищивши мечеть та адміністративну будівлю, в результаті чого загинули три людини.
India Modi का एक झूठा प्रोपेगेंडा है।
Це хибна пропаганда з боку Моді і Індії.
आप इसको खुद कवर कर सकते हैं, देख सकते हैं कि आबादी के अंदर कोई कैंप दहशतगर्दों का हो सकता है या नहीं हो सकता।
Ви можете побачити і самі переконатися, чи є в цьому поселенні табір бойовиків чи ні. Ви повинні були відвідати все місце і побачити, що це місце для молитви близько триста п'ятдесят осіб.
आपने पूरा विजिट किया होगा, देख लिया होगा, ये तकरीबन साढ़े तीन सौ लोगों की नमाज पढ़ने की जगह है और साथ ये इनके क्वार्टर्स वगैरह उन्होंने बना के दिए हुए इंतज़ामिया वाले और कोई यहाँ पे ये उन्नीस सौ नब्बे से ये मस्जिद बनी हुई है तकरीबन इसको।
Вони побудували квартири для персоналу мечеті, і тут немає ніякої незаконної діяльності. Цю мечеть побудували вдавно. Вона існує вже майже тридцять п'ять років.
Наш дім знаходиться прямо за мечеттю. Напад стався близько першої ночі. Того часу в цьому районі було близько шести-семи ударів. Тут було значне пошкодження, як ви бачите. Школа також сильно постраждала, мечеть в жахливому стані. І доглядач мечеті загинув. Діти в страху. Стан школи такий, що стеля обрушилася, вікна розбиті, двері та меблі всі сильно пошкоджені.
Індія заявила, що ці удари були націлені на об'єкти, пов'язані з злочинними групами, які, за її словами, використовували ці комплекси як бази для вербування, тренувань та зберігання зброї. Пакистан відкидає ці звинувачення і обіцяє помститися за загибель цивільних, звинувачуючи Індію у порушенні суверенітету.
साथियों, भारत की सेना ने सटीकता, सतर्कता और संवेदनशीलता के साथ कार्रवाई की है।
Друзі, Збройні сили Індії діяли з точністю, настороженістю та чутливістю. Цілі, які ми визначили, були точно знищені в потрібний час з точністю.
हमने जो लक्ष्य तय किए थे उन्हें ठीक समय तय योजना के अनुसार सटीकता से उन्होंने ध्वस्त किया और किसी भी नागरिक ठिकाने, सिविलियन Population, हमने केवल उन्हीं को मारा जिन्होंने हमारे मासूमों को मारा।
Наші Збройні сили також продемонстрували чутливість, щоб забезпечити, щоб цивільне населення не постраждало взагалі. Ми вбили тільки тих, хто вбив наших невинних людей.
सरजमी पर हुए हमले का जवाब देने के लिए अपने right to response का इस्तेमाल किया है और हमारी यह कार्रवाई बेहद सोच समझकर सधे हुए तरीके से की गई है।
Щоб дати відповідь на напад на свою територію, Індія використала своє право на відповідь. Наші дії були виконані з обґрунтованістю і точністю.
आतंकियों के हौसले पस्त करने के उद्देश्य से यह कार्रवाई महज उनके कैंप्स और इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर तक ही सीमित रखी गई है।
З метою зламати мораль бойовиків, ці дії були обмежені тільки їхніми таборами та інфраструктурою. Я вклоняюся відвазі наших Збройних сил ще раз.
मैं पुनः
Прем'єр-міністр Пакистану Шехбаз Шаріф, виступаючи перед парламентарями, запевнив, про напад Індії знали завчасно і тому добре підготувалися.
Протягом останніх кількох днів ми отримували інформацію, що індійські літаки прилетять і атакуватимуть Пакистан. Завдяки милості Аллаха і від щирого серця я хочу привітати вас, цей парламент і двісті сорок мільйонів людей Пакистану, що наші збройні сили були добре підготовлені двадцять чотири години на добу. І як тільки ворожі літаки піднімалися в повітря, ми скидали їх у море.
В Пакистані попрощалися із загиблими внаслідок індійських ударів. Десятки людей поранені. Постраждалі є і з індійського боку. За даними офіційних осіб, щонайменше тринадцять людей загинули та сорок три отримали поранення. У деяких районах було проведено евакуацію селян.
Пакистан почав інтенсивний обстріл приблизно посеред ночі. Нам довелося тікати. Чотири мої будинки згоріли. Було багато обстрілів. Мій син і я поранені.
Було чотирнадцять чи п'ятнадцять невеликих вибухів під час нічного обстрілу. Діти та літні люди налякані, у паніці, тому втекли зі своїх домівок.
Напруга зростає і між населенням обох країн. В Ісламабаді люди вийшли на мітинг в підтримку своєї армії.
Індія атакувала беззбройних цивільних, у той час як армія Пакистану знищила їхні військові об'єкти та літаки. Слава Богу. Я хочу скористатися цією можливістю, щоб звернутися до всієї нації. Настав час стати пліч-о-пліч з армією Пакистану та з нашою країною. Ми маємо уникати тих, хто сіє розчарування та непорозуміння, і водночас відігравати свою роль у захисті батьківщини.
Головна мета сьогоднішнього мітингу – висловити солідарність з армією Пакистану та запевнити її, що народ Пакистану стоїть з нею. Цей мітинг також передає послання Індії. Не лише армія, але й народ Пакистану готовий дати гідну відповідь. Ми вважаємо, що вчорашній напад Індії на мечеті та навчальні заклади – це акт боягузтва.
Родичі ж індійців, які загинули минулого місяця під час нападу на індуїстських туристів у Кашмірі, сподіваються, що відповідні удари Індії принесуть спокій душам загиблих.
भारतीय सेना ने रात को रात को दो बजे जो एयर स्ट्राइक की है, पाकिस्तान के जो आतंकी सेंटर है उन उन पर हमला किया है।
Я радий через авіаудари Індії по центрах бойовиків у Пакистані, які відбулися о другій ночі. Я пишаюся, що індійська армія і Моді дотримали своїх обіцянок і атакували Пакистан.
तो मैं मैं खुशी करता हूँ कि मुझे गर्व हो रहा है कि भारतीय सेना ने और मोदी साहब ने जो बोली प्लेज करी थी वो आज सच करके दिखाई और पाकिस्तान पर हमला किया और हमारी जो बापूजी और मेरा।
Тепер душі моїх загиблих рідних можуть спочити з миром.
Ми щасливі, що за смерть двадцяти шести осіб разом із моїм сином сьогодні помстилися. Ми вдячні уряду Індії. Уряд та індійська армія помстилися.
Глибоке занепокоєння з приводу загострення конфлікту між Індією та Пакистаном висловив міністр бізнесу Великої Британії Джонатан Рейнолдс. Він заявив, що для обох країн важливо деескалувати ситуацію і додав, що Велика Британія є другом і союзником обох країн. А також висказав готовність допомогти в урегулюванні конфлікту.
Я б вітав будь-яку риторику, яка буде більш спокійною і намагатиметься визнати стабільність, яка є на користь усім у цьому регіоні. Я розумію, що це важко в таких обставинах. Звісно, Індія нещодавно зазнала жахливої атаки в Кашмірі. Але знову ж таки, я скажу, що обидві сторони мають чіткий інтерес у деескалації, мирі та стабільності.
Ще одна миротворча місія може з'явитися і у Дональда Трампа. Він готовий допомогти обом країнам знайти спільну мову на тлі зростання напруженості.
Які дії у зв'язку з війною між Індією та Пакистаном? Яка ситуація?
Це жахливо. Моє бачення таке: я добре ладнаю з обома. Я добре знаю обох і хочу, щоб вони владнали ситуацію. Хочу, щоб вони зупинилися, і сподіваюся, вони зупиняться зараз. Вони вже діяли за принципом око за око, тож сподіваюся, це припиниться. Але я знаю обох. Ми маємо добрі стосунки з обома країнами, і я хочу, щоб це зупинилося. І якщо я можу якось допомогти, я допоможу, я буду там.
Та попри напругу та взаємні удари між Індією та Пакистаном, щоденний ритуал спуску прапорів на кордоні непорушний, а значить, є шанс і на дипломатію замість ядерних ударів.
नजर आ रहे हैं।
Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
यक ज़ुबान यक जान। तनाज़े की वजह से भारत की जानिब से पहलगाम में किया गया ये जो false flag operation है, जिसमें भारतीय हुकूमत ने कई सयाहों को अपने सियासी अज़ाइम की भेंट चढ़ा दिया और इसका इल्ज़ाम हमेशा की तरह बगैर तहकीक किए पाकिस्तान पर लगाया। भारतीय जंगी जुनून के बायस दोनों ममालिक इस वक्त जंग के दहाने पर हैं और दोनों के दरमियान ताल्लुकात। लेकिन आज परचम उतारने की एक तकरीब मुकम्मल हो चुकी है। परचम उतारने की इस तकरीब में रेंजर्स के जवान और lady rangers parade commander की क़यादत में मार्च करते हुए पहले बढ़े थे और अब अब इस परेड का इख्तिताम हो रहा है। आप देख सकते हैं रेंजर्स के जवान और lady rangers parade commander की क़यादत में मार्च करते हुए पाक हिंद सरहद की तरफ पहले गए और अब वापसी की तरफ जा रहे हैं।